Вітаємо вас у Crypto Style. Сьогодні ми розглянемо функцію блокування, яка присутня майже у всіх маркетингах проєкту. Це дуже простий і корисний інструмент, який допомагає швидше рухатися по матрицях і допомагати своїй команді. Як працюють матриці? У Crypto Style матриці заповнюються автоматично. Люди та клони стають зліва направо, зверху вниз, у найближчі вільні місця під вами. Нічого вручну розставляти не потрібно, усе робить система. Ваші люди та клони завжди потрапляють у вашу структуру. Навіщо потрібне блокування? Іноді виникає ситуація, коли вигідніше, щоб нові люди або клони ставали в інші місця. Наприклад, щоб швидше закрилася площадка, або щоб допомогти конкретному партнеру закрити його матрицю. Саме для цього і існує функція блокування. Що робить функція блокування? Блокування дозволяє вам заблокувати конкретного партнера або клона під собою, щоб під нього не ставали ваші нові партнери або клони. При цьому маркетинг не ламається, система продовжує працювати автоматично, просто потік перенаправляється в інші вільні місця. Дуже важливий момент – блокування діє лише на вашу особисту структуру. Це означає, що ви можете керувати тільки своїми партнерами та своїми клонами. Якщо партнер уже є в матриці, ви не можете керувати його клонами. Ви не впливаєте на чужі місця. Ви не можете заважати іншим учасникам. Чому це вигідно? За допомогою блокування ви можете швидше закривати свої площадки, свідомо допомагати партнерам, вибудовувати стратегію, а не просто чекати, ефективніше використовувати клони. Простіше кажучи, ви починаєте керувати напрямком зростання, а не рухатися навмання. Давайте розберемо приклад. Уявімо, що це моя матриця. Я знаходжуся зверху. Підо мною вже є партнери та клони. За правилами маркетингу, система працює автоматично. Нові партнери та клони стають зліва направо, зверху вниз. У результаті нові люди можуть стати під тим партнером, якому зараз це не особливо вигідно. Площадка закривається повільно. Іншому партнеру складно просуватися далі. І зростання відбувається нерівномірно. Тепер я обираю і блокую конкретне місце під собою. Зверніть увагу, блокується не одне місце, а вся структура під цим місцем. Що відбувається далі? Мої нові партнери та клони більше не можуть ставати під це місце. Система автоматично перенаправляє потік в інші вільні позиції, де зараз потрібно швидше закрити площадку. Блокування завжди можна зняти. Увага! Оскільки наші маркетинги працюють на блокчейні, функція блокування є платною, приблизно нуль цілих п'ять десятих тон. Зверніть увагу, ми керуємо лише своїми особистими партнерами та клонами.
Блокування потрібно встановлювати заздалегідь, до того, як у матрицю стане партнер або клон. Куди в матриці стане наш наступний партнер або клон, ми завжди можемо перевірити за допомогою кнопки «Наступне місце». Це зручно. Поставив блокування, перевірив, куди він стане. Блокування – це не ускладнення, а розумне налаштування руху всередині твоєї структури.